З вами Олександр Черната, я коуч, наставник та керуючий компанії FirmUA. Сьогодні поговоримо про оптимізацію податків. Оптимізація податкового навантаження – це не те саме, що мінімізація податків. Розповімо про різницю, наслідки та різні способи. В цьому відео ви дізнаєтесь про наступне: оптимізація чи мінімізація? До чого веде мінімізація податків? Чого не варто робити? Який принцип оптимізації? Які основні заходи оптимізації? Поїхали! Оптимізація чи мінімізація? Незалежно від організаційної форми чи розміру бізнесу, кожен бізнесмен має справу з обов'язковими платежами. Зазвичай, побачивши, скільки щомісяця він сплачує у формі податків та зборів, виникають логічні запитання. А чи все вірно я роблю і яким чином можна зменшити їх? Оскільки одне з основних завдань підприємця та керівника підприємства – збільшення прибутковості його бізнесу, то вони постійно шукають способи та намагаються удосконалювати, оптимізувати, покращувати будь-які робочі процеси, щоб збільшувати доходи та зменшувати витрати. Не секрет, що й нарахування та сплата податків також є одним з них, бо фактично забирають зароблені гроші з бізнесу. У процесі пошуку способу вирішення такого питання приходять до одного з двох варіантів. Оптимізація податків – це зменшення податкового навантаження шляхом впровадження легальних заходів. Мінімізація податків – це зменшення податкового навантаження шляхом використання нелегальних методів. Залежно від обраного способу виникають різноманітні ризики та наслідки. До чого веде мінімізація податків? Отже, мінімізація податків – це метод зменшення податкового навантаження шляхом створення фіктивних господарських операцій або неповного відображення в обліку результатів господарської діяльності. Іншими словами, такий облік є недостовірним та порушує встановлені законодавчі норми, стандарти обліку. Звичайно, податкові органи разом з системою фінансового моніторингу усіляко намагаються боротися з мінімізацією. Вони розробили досить ефективні методики визначення та розслідування таких фактів. І хоча все оформлюється документами, проте відсутність реальних взаємовідносин все рівно відкривається. Наслідками є донарахування податків, накладення штрафів та притягнення посадових осіб до відповідальності, навіть кримінальної. Іншими словами, використання мінімізації – це ризиковий спосіб зменшення податкового навантаження, який на короткий строк може допомогти досягти поставленої мети, але безперспективний у довгостроковій перспективі. Чого не варто робити? Також наведемо топ-7 небезпечних заходів, які призводять до відповідальності. Перше. Сірий імпорт. Схема, коли імпортер занижує вартість товарів для зменшення митних платежів та ПДВ. Друге. Фіктивні контрагенти. Схема, коли використовуються фіктивні компанії для формування податкового кредиту з ПДВ чи валових витрат. Третє. Штучне дроблення. Схема, коли розділяється на декілька суб'єктів бізнес, який діє як єдиний механізм.
Четверте. Заниження доходів. Схема, коли частина виручки не проводиться через касовий апарат. П'яте. Підміна трудових відносин. Схема, коли оформлюють працівників як підприємців для уникнення нарахування податків та зборів. Шосте. Фіктивна матеріальна допомога. Схема, коли виплата частини зарплати під виглядом нецільової благодійної допомоги. Сьоме. Трансфертне ціноутворення з порушеннями. Схема, коли маніпулюють з цінами у контрольованих операціях з пов'язаними особами. Який принцип оптимізації? На відміну від мінімізації, оптимізація передбачає використання законних методів. Серед них застосування доступних систем оподаткування, врахування специфіки відображення певних господарських операцій в обліку, розробка та впровадження схеми ведення бізнесу. До речі, питання оптимізації ми вже частково розглядали у матеріалі «Що реєструвати ФОП чи ТОВ та бізнес-модель». Пропонуємо переглянути їх. Тож, хоча податковим органам не подобається це, проте за рахунок їх легальності негативні наслідки не наступають. А навіть якщо за результатами перевірки будуть зроблені будь-які донарахування, їх можна оскаржити у суді та отримати позитивний результат. Далі поговоримо про деякі способи оптимізації. Які основні заходи оптимізації? Серед основних заходів оптимізації наступні. Перше. Підбір системи оподаткування при створенні бізнесу. Пам'ятайте, що загальна система актуальна для компаній із великими витратами, тоді як спрощена система «єдиний податок» для маржинальних та дрібних бізнесів, а акредитація у Дія Сіті може зацікавити IT-компанії. Друге. Використання законних пільг та преференцій. Насправді, податковий кодекс містить безліч пільг, які часто не використовуються по максимуму. Третє. Бухгалтерські методи оптимізації податків. Правильно розроблена облікова політика дозволяє визначити оптимальні методи обліку та оцінки активів із зобов'язаннями, оптимізація через амортизаційну політику, створення та використання резервів і забезпечення, бюджетне відшкодування тощо. Четверте. Структурування бізнесу. Розділення бізнесу на кілька суб'єктів може бути законним, якщо кожен суб'єкт має реальну ділову мету, ведеться окрема господарська діяльність, є власний штат та активи, структурування економічно обґрунтоване. П'яте. Правильне юридичне оформлення господарських операцій. Оптимізація може досягатися через коректне юридичне оформлення операцій. Позичка замість оренди, комісійна торгівля замість прямих продажів, внески в статутний капітал засновниками замість безповоротної фінансової допомоги тощо. Щоб отримати дієвий та ефективний результат, рекомендуємо проконсультуватися з кваліфікованим спеціалістом.